Кіберспорт дедалі більше привертає увагу глядачів і зараз є однією із найбільш популярних галузей, яка зростає в геометричній прогресії. За останній рік аудиторія зросла на п'ятдесят відсотків, досягнувши мільярда глядачів, що перевищує популярність Формули один та бейсболу. Кіберспорт є особливо популярним серед молоді та має великий потенціал для подальшого розвитку. Однак з ростом популярності з'явилося збільшення кількості договірних матчів на високому рівні, що може завдати серйозної шкоди галузі. Попри те, що букмекерські контори можуть анулювати ставки та зняти турніри з лінії, недобросовісні гравці продовжують використовувати цей метод для отримання прибутку. Призові гроші на турнірах зростають, але ті, хто виходять зі змагань на ранніх етапах, отримують лише крихти, а іноді вистачає зароблених коштів лише на покриття витрат на участь у наступних змаганнях. Виграш у одну тисячу доларів не задовільняє кіберспортсменів, бажання заробити переважає. Проте зростання сум призових не розв'язує проблему, у договірних матчах беруть участь великі команди навіть чемпіонського рівня. Гравець cs go Денис Seized Костін розповів в інтерв'ю Данілу Зевс Тесленко за отримані пропозиції на договірні матчі. Seized зазначив, що декілька разів з ним зв'язувалися та пропонували спеціально програти матч, а також повідомив, скільки можуть отримати гравці за зіграну на мажорі гру з умовами. Пропозиції були. Якщо брати не якісь фанові запитання, а серйозні офери, то я думаю, що раз чи два. До обговорення сум справа не доходила, тому що я всі ці питання на корені придушував. Як я чув, слабка гра на мажорі може коштувати двадцять тисяч доларів на людину. Усі ці суми мотивують багатьох спортсменів, але звідки ж пішла найбільш мемна фраза три два два? У дві тисячі тринадцятому році відбувся шостий сезон турніру Dota два StarLadder Star Series. RoX.KIS змагалися проти Z-Rage у груповому етапі на фінальній грі останнього ігрового дня. Хоча ця гра не мала значення для команд, букмекери виставили високі коефіцієнти на перемогу Z-Rage через їх низький статус. Під час гри RoX.KIS зробили дивні ходи, які привернули увагу коментаторів та глядачів. Підозри, що команда навмисно програла матч, щоби здійснити ставку на перемогу Z-Rage з високим коефіцієнтом. Після завершення матчу був розкритий факт того, що гравець RoX.KIS Олексій Соло Березін зробив ставку проти своєї команди, що призвело до дискваліфікації та тимчасового відсторонення команди від змагань. Соло три два два – це кіберспортивний термін, який походить від ставки, яку зробив Олексій Соло Березін на перемогу своєї команди із коефіцієнтом три двадцять два, що означало, що він міг отримати винагороду в триста двадцять два долара. Покарання було жорстким і швидким. Кіберспортивний клуб отримав заборону брати участь у всіх турнірах і отримав штраф у розмірі тисяча п'ятсот доларів. Щастя Березіна полягало у тому, що він визнав свою провину, допоміг розслідувати і публічно визнав свій вчинок.
Результат для команди міг бути гіршим. Та багатьох здивувало, що Березін ризикнув своєю кар'єрою заради триста двадцяти двох доларів. Невдала спроба обдурити букмекера не зупинила інших гравців. В кіберспорті вже є низка команд три два два, про які я і розповім. ibuypower – це назва команди, яка брала участь у матчі між ibuypower та Netcode Guiders у дві тисячі чотирнадцятому році. Цей матч став одним із найвідоміших випадків три два два у галузі кіберспорту. Команди домовилися про результат до гри, заробивши більше десяти тисяч доларів в загальному. В цьому матчі очевидні фаворити несподівано програли, і глядачі не мали сумнівів у договірному характері змагання. Пізніше своє розслідування провели і Valve, заборонивши гравцям брати участь у чемпіонатах. До заборони долучилися й великі турнірні оператори, такі як і ес ель. Не завжди все завершується для таких команд дискваліфікацією та баном. Поліція Південної Кореї розкрила масштабну аферу, пов'язану з грою StarCraft два. Мережу з гравців і медіа-менеджерів очолив Маясавіор Джей Юн, який організував кілька десятків домовлених матчів із доходом злочинного синдикату понад три мільйони доларів. Джей Юн отримав умовний термін сто п'ятдесят годин громадських робіт і довічну дискваліфікацію з кіберспорту. Інші учасники злочинної схеми отримали менші покарання. Ще один приклад із StarCraft. У російському ж ком'юніті StarCraft два жив приклад Павла Револьвер Білова, учасника World Championship Series і в цілому відомого в Європі гравця. шістнадцятого червня дві тисячі сімнадцятого року компанія Blizzard повідомила, що він видавав себе за коментатора Сергія Помі Родіонова та пропонував одному із інших гравців програти матч за гроші. У той же день Павла було розкрито та відсторонено від участі у всіх турнірах від Blizzard, включаючи наступні World Championship Series. Втім, це не завадило Білову до дві тисячі вісімнадцятого року брати участь у різних менших лігах. Сам Револьвер вважав подію невдалим жартом і до останнього сподівався на пом'якшення покарання. Сумний вечір. Невеликий турнірчик, який я вирішив розбавити часткою тролінгу і приколотися, влаштувати невеликий експеримент. Нікого не збентежило, що Помі пропонує незнайомій людині віддати матч на онлайн-турнір із призовим у сто за п'ять тисяч доларів. StarCraft – це величезна та дуже важлива частина мого життя, яке я не можу втратити. Прошу вибачення Помі, своїх глядачів і всього ком'юніті. Підставні матчі в кіберспорті – це негативне явище, що може негативно вплинути на розвиток індустрії в цілому. Це порушує принципи справедливості та чесності, які є важливими для будь-якого виду спорту. Крім того, це може підірвати довіру глядачів та спонсорів до ігрових команд та кіберспорту в цілому, що може призвести до зменшення інвестицій та доходів. А найкращим вирішенням цієї проблеми є чесна гра, тож грайте чесно, з вами був Фенікс і до нових зустрічей.